Вітаю. От знаєте це відчуття. Лунає гучний вибух. І перша інстинктивна дія – це ж не до вікна кинутися, а схопити телефон і відкрити телеграм. І ти сидиш, чекаєш, поки технології, поки хтось інший пояснить, що щойно сталося з твоїми власними вухами та очима. Це такий дивний, дуже сучасний досвід, коли війна ніби проходить крізь фільтр екрану, який її для нас і інтерпретує.
Так, і мені здається, от саме цей розрив між тим, що ми відчуваємо, і тим, як нам це пояснюють, він є ключовим у джерелах, які ми сьогодні розбираємо. Ми спробуємо подивитися на війну в Україні не через сухі зведення новин, а через дуже особисті, часом філософські, а часом, дуже болючі рефлексії.
Так, у нас на столі серія есеїв, і це погляди з дуже різних ракурсів. Є погляд, скажімо так, зсередини. Це досвід людини, що переживала бої в Ірпені і роздуми про мобілізацію. А є погляди ніби ззовні, але не зовсім ззовні, від активістів у Варшаві та українських студентів в Оксфорді.
І наша місія сьогодні – спробувати дослідити, як люди взагалі намагаються знайти хоч якийсь сенс у цій приголомливій реальності. Ми зануримось у прірву між особистим досвідом і тим, що пишуть у медіа. Подивимось на абсолютно різні мотивації воювати, спробуємо розібрати природу ненависті до ворога і побачимо, як війна проявляється за тисячі кілометрів від фронту.
Гаразд, давайте розпаковувати це. І почнемо, мабуть, з головної проблеми, яку піднімає автор першого есе. Ось цей розрив між тим, що ти бачиш і чуєш, і тим, як це намагаються пояснити. Він описує свій досвід в Ірпені, щохвилини чув, як ракети влучають у будівлі, але самих ракет ніколи не бачив. Бачив дим, уламок літака на сусідському подвір'ї. Тобто досвід абсолютно фрагментарний. Він не складається в ту цілісну картинку, яку нам потім показують у новинах.
І ось тут він робить одне дуже важливе, як на мене, розрізнення. Він пропонує розділяти злочин війни, тобто сам факт повномасштабного вторгнення – це величезне, майже абстрактне зло, і конкретні воєнні злочини, тобто дії окремих людей. І автор стверджує, що всі спроби пояснити одне через інше, як це часто роблять, вони просто не працюють, не дають справжнього розуміння.
Ага. Тобто це як намагатися зрозуміти причину лісової пожежі, розглядаючи одну єдину обгорілу гілку. Він же наводить приклад цитати українського філософа, що росіяни – це історична хвороба, що кожен, хто називає себе росіянином, автоматично є імперіалістом. Це ж і є спроба знайти одне просте універсальне пояснення для всього. І для самого вторгнення, і для звірств у Бучі. Все звести до національності.
Саме так. Але це пояснення одразу ж наштовхується на межу.
Бо як тоді пояснити ті трагедії, що не були напряму спричинені російською артилерією? Автор згадує літніх людей, що помирають від серцевих нападів під час обстрілів або тварин, які потонули після руйнування Каховської ГЕС. Тут уже немає прямого зв'язку злочинець-жертва. І навіть якби вдалося поговорити з конкретним воєнним злочинцем, це, можливо, пояснило б його мотиви, але ж не сам факт того, чому ця війна взагалі почалася.
І ось тут, коли прості пояснення не працюють, в гру вступають великі метаісторичні наративи. Автор читає в якомусь тексті, що, мовляв, понад 300 років Україна та Москва ведуть постійну війну за виживання. Це створює таку величну картину вічної боротьби. Але я дуже добре розумію, чому автору цього недостатньо. Це ніби каже, що все було вирішено наперед, а 24 лютого просто ще один епізод у серіалі. Але ж це не так відчувається для людини, яка сидить під обстрілами. І він ставить абсолютно логічне питання. Якщо війна вічна, то що ж такого особливого сталося саме 24 лютого?
До його головної, досить невтішної думки. Злочин війни, цей первинний акт агресії, зрештою, цитую, відштовхує пояснення, відштовхує розуміння, відштовхує знання. Спроба знайти одну просту причину, як от національність чи вічна боротьба, є лише компромісом з непоясненим. Це, по суті, визнання, що деякі події настільки масштабні і жахливі, що наш розум просто не здатен їх повністю осягнути.
І це відчуття, що війну неможливо осягнути раціонально, мабуть, і змушує людей шукати відповіді не в голові, а в серці. Це підштовхує до дуже особистих, емоційних рішень, про які йдеться в іншому есе. Наприклад, рішення піти на фронт. Автор починає з історії про подругу, яка страшенно обурювалася через чоловіків, що уникають мобілізації. Це одразу занурює нас у цю надзвичайно болючу і напружену тему.
Так, і джерела показують нам цілий спектр мотивацій воювати, і вони кардинально різні. Це не якийсь монолітний патріотизм. Наприклад, є історія робітника з Полтави, друга батька автора. Він пішов на фронт, і коли його запитали, чому, він відповів, цитую, «Не за Україну, а щоб буряти не трахнули мою дружину».
Це вражає своєю приземленістю. Ніякої ідеології, ніяких високих матерій. Чистий первісний інстинкт захисту своєї території, своєї родини, свого дому. Це мотивація, яку, мабуть, зрозуміє будь-яка жива істота.
Абсолютно. А на зовсім іншому полюсі історія активістки зі Львова. Вона загинула, і в її посмертному листі були слова про те, що після 24 лютого вона вперше відчула себе по-справжньому вільною. Вона писала: «Я хочу, щоб ми всі воювали, скільки буде потрібно». Для неї війна стала екзистенційним вибором, моментом самореалізації.
Це вже зовсім інша психологія, майже протилежна.
А є ще третій приклад, який ніби посередині.
Так, це історія антрополога і лівого активіста. Він пішов добровольцем, бо відчував внутрішній обов'язок захистити близьких. Але на відміну від інших, він дуже важко переживав сам факт того, що йому доводиться вбивати людей. Це йшло врозріз з його цінностями. Через кілька місяців він загинув від вибуху снаряда. І ці три історії разом показують, наскільки різними можуть бути шляхи, що ведуть людину на війну.
І все це відбувається на тлі колосальної соціальної напруги. Ухвалено новий жорсткіший закон про мобілізацію, і це тема розмов абсолютно всюди. Автор розповідає про знайомого, якого забрали в армію майже випадково, коли він просто прийшов у ТЦК оновити дані. А інший друг, навпаки, сам пішов добровольцем, бо розрахував, що так у нього буде шанс обрати кращу частину і не потрапити у штурмову бригаду. Тобто це постійний страх і відчайдушні спроби хоч якось зберегти контроль над власною долею.
Якщо подивитись на це ширше, ми бачимо, класичну політичну дилему. Армії критично не вистачає людей. Але влада розуміє, що жорстка мобілізація – це вкрай непопулярний крок, який може підірвати рейтинги. І це створює розкол у суспільстві. З одного боку є умовні войовничі радикали, які вимагають тотальної мобілізації, щоб, як вони кажуть, справедливо розподілити смерть. З іншого – так звані голуби миру, яких часто звинувачують у наївності та відірваності від реальності.
І ось тут автор ставить дуже важке питання – за що саме гинуть ці солдати? Особливо в моменти, коли так званий вільний світ, який вони нібито захищають, починає вагатися і затримувати допомогу. Він називає це витверезнією абсурдністю смерті. Ти віддаєш життя, а хтось за тисячі кілометрів просто не може домовитись про гроші.
Кульмінацією цього блоку є одна надзвичайно сильна історія. Це розмова автора з його батьком, який лежить у шпиталі після поранення під Соледаром. І батько, людина, яка пройшла пекло, каже сину по телефону: «Навіть не думай повертатися в Україну, якщо не хочеш воювати».
Це, мабуть, найсильніші слова в усьому тексті. Коли людина, яка воювала і була поранена, каже таке власному синові, це важить більше за будь-яку пропаганду, за будь-які патріотичні гасла. Це слова людини, яка знає справжню ціну війни.
Так, і ця ціна – це не тільки життя, це ще й величезний емоційний тягар. І одна з найсильніших емоцій, про яку йдеться в джерелах, це ненависть.
Отак. Це підводить нас до наступної теми – анатомія ненависті. Гасла типу «Русні пізда» чи «Хороший росіянин, мертвий росіянин». Вони стали абсолютно звичною частиною нашого інформаційного простору. І один з авторів намагається розібратися, як ця ненависть еволюціонувала.
І що за нею насправді стоїть.
І ця еволюція дуже показова. Автор згадує гасло відомого активіста Сергія Стерненка. У 2021 році воно звучало як «нашої русофобії недостатньо». Це був заклик до більш жорсткої політики. Але вже 24 лютого 2022 року Стерненко додав: «Вона має стати русоненавистю». Відбувся зсув від політичної позиції до тотальної всеохопної відрази до всього російського.
І ось тут починається найцікавіше і, мабуть, найсуперечливіше. Автор припускає, що наслідком цієї тотальної ненависті стає внутрішнє полювання на поганих українців. Тобто на тих, хто недостатньо голосно і показово демонструє свою відразу до росіян. І він висуває дуже провокативну гіпотезу щодо причин цього. Він каже, що в основі цього страху лежить не відмінність, а навпаки схожість. Особливо на сході України мова, культура, навіть зовнішність. Це страх втратити себе, розчинитися, стати двійником ворога.
І тут автор звертається до дуже цікавої ідеї філософа Рене Жирара. Якщо спростити, Жирар казав, що коли двоє ворогують дуже довго, вони мимоволі починають віддзеркалювати один одного, копіювати методи, логіку, жорстокість. Вони стають міметичними двійниками. І автор припускає, що саме цього панічно бояться в українському суспільстві, що привид братніх народів, від якого так довго намагалися втекти, раптом знову стане реальністю. І тому ця перформативна показова ненависть – це спосіб штучно збудувати стіну, створити максимальну відмінність там, де її, можливо, було не так багато.
Тобто страх не в тому, що ми різні, а в тому, що ми можемо стати такими ж. Це дуже незручна і провокативна думка. І в чому ж тоді полягає головна критика автора?
Критика в тому, що така ненависть, хоч і емоційно зрозуміла, як політична стратегія, веде в глухий кут. Вона заохочує до бездіяльності та ізоляції. Вона не вимагає вивчати ворога, аналізувати його слабкі сторони. Вона, як пише автор, захищає громадян від політики, даючи їм просту емоційну віддушину і виправдовуючи їхню нездатність впливати на ситуацію.
І який же вихід він пропонує?
Вихід у трансформації. Сильне, первісне почуття відрази має перетворитися на прагнення до глибокого знання ворога. Ненависть як емоція – це нормально і виправдано, але для перемоги потрібне не сліпе почуття, а холодний розрахунок і досконале знання того, з ким ти воюєш.
І ця боротьба за ідентичність, за те, ким ми є, відбувається ж не тільки в Україні. Вона виходить далеко за її межі. Давайте змінимо географію і перенесемося за 2,5 тисячі кілометрів від фронту до Оксфордського університету. І почнемо з дуже яскравого образу, описаного в одному з есе.
Коробки з аптечками та павербанками у підвалі одного з корпусів, на яких написано «Українське товариство Оксфордського університету». Війна присутня навіть там, у цих тихих академічних стінах.
Так, і це чудово ілюструє, як війна трансформує інституції. Автор пояснює, як це товариство, яке раніше було звичайним студентським культурним клубом, після 24 лютого перетворилося на такий собі представницький орган, де-факто посольство України в Оксфорді. Вони стали головною точкою контакту для всіх, хто хотів допомогти, від збору коштів на швидкі до організації мітингів.
І при цьому, як описує автор, реакція самої адміністрації університету була, м'яко кажучи, неадекватною. Вона розглядала проблеми українських студентів виключно індивідуально через призму політик добробуту і ментального здоров'я. Тобто війна для них – це такий собі тимчасовий подразник для психіки окремих студентів, а не системна проблема, яка стосується всієї університетської спільноти.
І тут виникає фундаментальний конфлікт, пов'язаний із базовими цінностями Західного університету. Політика Оксфорду ставить свободу слова понад усе. І в теорії це звучить чудово, але на практиці це призводить до абсолютно диких ситуацій. Наприклад, коли в листопаді 2023 року одне зі студентських товариств запросило на дебати російського посла Андрія Келіна.
Це ж просто ілюстрація двох паралельних всесвітів. Для адміністрації Оксфорду та організаторів це вправа з академічної свободи, реалізація права на дискусію. Для українських студентів це легітимізація війни, надання платформи представнику держави-агресора. Це їхнє життя, їхня реальність, яку раптом ставлять під сумнів заради дискусії. І фраза, яку їм кинули у відповідь на протести, просто вбиває. Вам треба було прийти і кинути виклик послу.
Саме так, і в цьому вся суть. На українських студентів лягає цей неймовірний тягар. Бути одночасно і студентами, які мають вчитися, і дипломатами, і активістами. Вони змушені постійно пояснювати основи, які для них є очевидними. Вони діють за правилами мирного часу, перебуваючи ментально в стані війни. Це виснажливий марафон.
І щоб додати ще один штрих до цієї картини війни в тилу, джерела дають нам коротку, але дуже промовисту замальовку з Варшави. Історія про активістку, для якої ранковий ритуал – це не кава, а перевірка статистики знищених російських танків. Її квартира перетворилася на такий собі гуманітарний хаб.
І є одна фраза, яка заземлює це велике поняття солідарності, робить його дуже відчутним. Авторка пише, що її солідарність з українцями здавалася обмеженою розмірами її підлоги.
Тобто буквально фізично закінчилося місце в квартирі для матраців і коробок. Це переводить абстрактну ідею емпатії в дуже конкретний побутовий вимір. Солідарність має фізичні межі.
Саме так, в якийсь момент ти просто не можеш покласти ще один матрац.
Отже, ми пройшли справді великий шлях від спроб осмислити вибухи в Ірпені до дуже особистих мотивацій воювати.
Від аналізу природи ненависті до її несподіваних проявів у тихих коридорах Оксфорда та на підлозі варшавської квартири.
Неадекватності будь-яких простих пояснень і готових шаблонів. Чи то медійні наративи про вічну війну, чи політики університету про добробут – усе це розбивається об складну багатогранну реальність війни. Кожен з цих есеїв – це історія особистої боротьби людини за те, щоб знайти сенс і якось діяти в умовах, які просто приголомшують.
І ось ми ніби повернулися до того, що почали. З одного боку, автори текстів підводять нас до думки, що справжня суть війни, її першопричина незбагненна. Вона відштовхує знання.
А з іншого ми чуємо наполегливий заклик пізнавати ворога, знати його досконало. І мені вдається, головне питання, яке залишають ці тексти, лежить саме в цій напрузі. Що означає прагнути знань про те, що, можливо, край неможливо зрозуміти до кінця? І як люди діють, перебуваючи в цьому розриві? Солдат на передовій, студент-активіст, волонтерка у Варшаві – усі вони якось живуть і приймають свої рішення саме в цьому просторі. Між відчайдушним бажанням зрозуміти і усвідомленням, що до кінця це зробити неможливо. Можливо, саме тут і народжується все найважливіше.